ТЦК розшукує московського попа. Невже ми з вами, парафіяни Української православної церкви, істинно патріотично налаштовані громадяни своєї держави, не допоможемо цілим ТЦК знайти врешті-решт того московського попа? Про що я говорю? Що якби посадовці, які очолюють державні крісла, незалежно, чи це депутати, чи це ті самі при ТЦК, СБУ, поліції, хоча б одне єдине зрозуміли, наскільки огидно вони виглядають з цієї сторони, що вони не знають елементарного, що на території України взагалі не існує патріархату. І що треба спочатку знати, що таке патріархат, щоб сунути туди свого носа. Розумієте? Мене просто вибішує, просто. А далі, до чого ми цю тему зачепили? Надходять до єпархії ось такі от розпорядження, щоб надали список священнослужителів саме Московського патріархату. Тобто священнослужителі, які є в УПЦ, якимось методом належать до того МП, яке не існує в Україні. Ви уявляєте собі нонсенс, но ми навіть не про це. Направляють дані листи розпорядженням. Ось тут от точка мого кипіння. Якби юридично хтось міг пояснити, просто знайти. Давайте не будемо посилатися про указ президента, про обов'язки військового виконання. Ні. Знайдіть мені, де військова частина, військова адміністрація, органи місцевої влади, будь-хто вправі направити від органів державної влади на неприбуткову організацію офіційно зареєстровано, підписано керівником, поставлено печаткою розпорядження. Розпорядження – це назва документа, яка сама дає за себе відповідь. Як може ТЦК розпоряджатися релігійною організацією, яка фактично не має права не те, що звітувати, вони не зобов'язані нікому доповідати, а тим паче надавати якісь списки <laughs> і будь-кого списки. А чому зразу священників? Давайте вже відразу всіх православних. А чого ділити? Чого відділяти? Ну давайте вже всіх по списку. Тільки стоїть питання. Якщо це розпорядження, а чому такі прояви дискримінації, виділення одних громадян України військового призиву від інших громадян України іншого призиву виходить? Так я вам підскажу про московського попа. Ми ж все ж таки налаштовані його знайти.
Задам одне єдине питання, просто яке цікавить кожного адекватного українця. Адекватного, я повторюю, да? Як на окупованому Криму, де вже 10-й рік з російськими окупантами війна, може знаходитися релігійна організація, яка створена 5 років тому назад, саме належить до патріотичних так званих ПЦУ, СЦУ, УПЦ ПЦУ, як вони там себе називають. Можливо, просто не знає ТЦК, що на території Криму є 22 храми, де їхні священники спокійно пересікають, з Криму їздять в Україну сюди на територію, в тил, з тилу їдуть в Крим, в окупований. І тут стоїть логічне питання. Якщо я зараз надам вже й відповідь, я просто задаю питання «як?», а відповідь проста. Навіть 2 тижні тому назад в засобах масової інформації прозвучало, що так званого митрополита ПЦУ, да, СЦУ, який з російським паспортом є капеланом при військової частини, знаходиться в Збройних силах України. Крапка. Як? Як? Просто як? Ось вам московський піп. Тому моя порада. Я не буду вникати навіть про персональний збір даних, про немає такого, що розпорядження на таке розпорядження, бо ми не підпорядковані. Я не хочу говорити цього багато, тому що це настільки некомпетентно, настільки некваліфіковано складений навіть документ, і він звучить швидше як наказ, що із зобов'язальним характером, що ви маєте зобов'язані надати інформацію, надати списки, переліків. Я не хочу, тому що кожен компетентний чоловік вже вивчив досконало, яким методом його можуть притягнути, яким методом його можуть викликати і зобов'язати. Наприклад, військова частина якось вона, ну, некомпетентно виступає, тому що ці всі дані є в резерві, плюс в дії, за паспортним столом даними, за місцем працевлаштування, але я не можу зрозуміти, невже таких даних в них немає про громадян України, про банківські вже рахунки, вже зараз відкрита інформація, що аж потрібно, щоб свої на своїх стукали і доносили. Ну, це логічно, я не розумію. Тому це юридично якісь некваліфіковані складали документи, які йдуть, а ось, знаєте, а ось. Но ось ця от приставка МП, це просто показує весь рівень незнання релігійної тематики. Абсолютно незнання. І